Осінь — це не лише пора збору врожаю, а й найвідповідальніший час для кожного господаря, який має у своєму саду грецький горіх. Багато хто думає, що головне — це весняна обрізка чи літній догляд, але досвідчені садівники знають: майбутній урожай народжується саме восени. Саме в цей час дерево готується до відпочинку, накопичує сили, формує бруньки на наступний рік і потребує людської допомоги. Той, хто правильно попіклується про горіх восени, навесні побачить, як дерево вдячно відгукнеться сильним ростом і пишним цвітінням, а влітку — рясними плодами. Грецький горіх — дерево поважне й довговічне. Його називають царем саду не лише через величну крону, а й через корисність плодів. Але навіть таке могутнє дерево потребує турботи. Якщо залишити його на призволяще після збору врожаю, воно може вимерзнути, ослабнути або ж наступного року дати лише кілька горішків. Осінній догляд — це ніби подяка за літні дари, це момент, коли господар допомагає природі підготувати дерево до суворої зими. Восени горіх переживає перехід від активного росту до спокою. Його коріння ще працює, але листя вже скидається, сокорух сповільнюється. Саме тоді варто втрутитися людиною, допомогти дереву набратися сил, забезпечити вологою, позбутися зайвих гілок і можливих шкідників. Багато старих господарів казали, що даси горіхові восени, те він поверне тобі влітку. І це не просто приказка, а перевірена істина. Грецький горіх віддячує рясним урожаєм лише тому, хто не забуває про нього після збору плодів. Часто молоді садівники припускаються однієї й тієї ж помилки. Після збору врожаю кидають дерево без уваги, мовляв, воно саме впорається. Але саме тоді закладається врожай наступного року. Якщо восени не обрізати сухі чи хворі гілки, не удобрити ґрунт, не полити перед зимою, то навесні дерево буде виснаженим. Його бруньки прокинуться пізно, квітів буде мало, а значить, і плодів не дочекаєшся. Природа має свій ритм, і селянин повинен його відчувати. Осінь — це час не спочинку, а мудрої підготовки. У селах завжди знали: земля й дерево потребують рук господаря. Поки хтось збирає останні овочі, інші вже готують сад до зими. І серед усіх дерев грецький горіх має свої особливості. Його коріння йде глибоко в землю, тож він не любить поверхневих робіт навесні. Зате восени можна зробити все спокійно: перекопати землю навколо, внести перегній чи попіл, перевірити, чи не пошкоджена кора. Дехто навіть говорить із деревом, дякує йому за врожай. І в цьому є певна сила, адже все живе відчуває турботу.
Ще одна важлива причина, чому осінній догляд такий важливий, це підготовка до морозів. Горіх не боїться холоду, але різкі перепади температури, зимові вітри та гризуни можуть завдати шкоди. Якщо залишити кору непобіленою, вона може потріскатися, а це шлях для хвороб. Якщо не полити перед замерзанням землі, коріння може пересохнути. Тож осінні роботи – це своєрідний щит, який допомагає дереву перезимувати спокійно. Селяни кажуть: хто восени горіх не гляне, тому влітку нічого не збере. І справді, не раз бувало, що після теплої осені люди забували про догляд, а потім нарікали: не родить цього року. Проте винне не дерево, а байдужість. Грецький горіх невибагливий, але він не терпить занедбаності. Одного разу допоможеш, і він віддячить сторицею. А якщо не дбати, то й найкращий сорт поступово вироджується, плоди дрібнішають, а дерево починає хворіти. Осінній догляд – це, по суті, догляд за майбутнім. Це ніби підготувати дитину до школи, навчити, нагодувати, вдягнути тепліше, щоб не змерзла. Те саме і з горіхом. Восени йому треба допомогти накопичити сили, щоб навесні він прокинувся міцним і здоровим. Це праця, яка здається непомітною, але саме вона приносить найбільшу віддачу. Бо справжній господар знає: добрий урожай не виростає сам по собі, його закладають розумом і турботою. Тож, коли дні стають коротшими, а вечори прохолодними, не варто поспішати ховати інструменти в сарай. Подивіться на свій горіх. Можливо, йому ще потрібна ваша рука. Приберіть сухе листя, перевірте стовбур, підгодуйте, полийте. Це не важко, але користь від цього велика. Бо саме восени грецький горіх слухає господаря найуважніше. І якщо він відчує турботу, то наступного року обов'язково засипле вас врожаєм, щедрим, чистим, мов дар від самої землі. Осінні роботи біля грецького горіха – це цілий набір важливих дій, кожна з яких має свій сенс і впливає на те, як дерево почуватиметься наступного року. Починати слід із уважного огляду. Треба обійти дерево з усіх боків, подивитися на стан гілок, кори, листя, перевірити, чи немає пошкоджень або тріщин. Особливо важливо звернути увагу на місця, де кора потемніла або з'явилися дрібні дірочки. Це можуть бути сліди шкідників чи грибкових хвороб. Якщо такі знайти, треба одразу зачистити пошкодження ножем до живої тканини і змастити садовим варом.
Так ви зупините розповсюдження хвороби й допоможете дереву загоїтись до зими. Друга важлива справа – обрізка. Осіння обрізка грецького горіха не повинна бути радикальною, бо дерево повільно росте і не любить, коли його сильно калічать. Обрізають лише сухі, поламані чи хворі гілки, а також ті, що ростуть усередину крони й заважають освітленню. Робити це потрібно гострим секатором або пилкою, щоб зрізи були рівні, без розщеплення кори. Після обрізання зріз обов'язково замазують варом. Це не просто формальність. Через необроблені рани взиму може потрапити волога, а з нею й грибки або морозобоїни. Деякі господарі навіть радять зробити обрізку в два етапи: спочатку легку санітарну, а через тиждень остаточну, щоб дерево поступово звикло до змін. Коли обрізка закінчена, треба подумати про живлення. Грецький горіх – дерево велике, і йому потрібно багато поживних речовин, аби підтримувати свої сили. Найкращий час для внесення добрив саме осінь. Тоді коріння ще активне, але вже немає великої потреби у воді і рості пагонів, тому всі поживні речовини йдуть у запас. Найкраще підживлювати горіх перегноєм, компостом або звичайним перепрілим гноєм. Розкидають його навколо стовбура не ближче, ніж за пів метра, і закопують у землю на глибину багнета лопати. Добре також додати трохи деревного попелу. Він збагачує ґрунт калієм і фосфором, що сприяє формуванню міцних плодових бруньок. Якщо ґрунт бідний, можна внести й мінеральні добрива, але робити це треба з розумом, не переборщуючи. Не менш важливим є осінній полив. Багато хто вважає, що після дощів земля і так волога, тож поливати не потрібно. Але це велика помилка. Восени, перед самим замерзанням землі, проводять так званий вологозарядний полив. Рясно, один раз, але дуже ґрунтовно. Вода має проникнути глибоко до основного коріння. Такий полив допомагає землі довше зберігати тепло, а кореням не пересихати. Для одного дорослого горіха потрібно не менше 5-6 відер води, а якщо осінь суха, то й більше. Найкраще поливати ввечері, коли сонце вже не припікає, щоб волога не випаровувалася. Після поливу землю навколо мульчують сухим листям, тирсою або соломою, це захистить її від промерзання. Ще одна важлива справа – побілка. Вона здається простою, але має велике значення. Побілка захищає кору від морозобоїн, шкідників і зимового сонця, яке вдень нагріває стовбур, а вночі викликає різке охолодження. Для побілки готують розчин із вапна, глини та мідного купоросу. Якщо дерево молоде, концентрацію роблять слабшу, щоб не обпалити кору.
Білять не лише сам стовбур, а й основу великих гілок на висоту приблизно до метра. Робити це краще в суху погоду, щоб розчин добре висох. Є й народний варіант – побілка з додаванням коров'яку або попелу, яку дехто вважає навіть кращою, бо вона дихає і не тріскається. Не можна забути і про захист від шкідників. Грецький горіх часто страждає від личинок горіхового вогнівки чи різних жуків, які зимують у листі або тріщинах кори. Тому все опале листя потрібно ретельно зібрати і спалити, не залишаючи під деревом. Це простий, але дуже ефективний спосіб знищити зимові гнізда комах. Якщо ж є підозра на хворобу, можна оприскати дерево слабким розчином бордоської рідини. Це старий перевірений засіб, який захищає від грибків і бактерій. Не варто нехтувати цією процедурою, адже саме вона часто рятує дерево від весняних проблем. Після всіх цих робіт добре буде розпушити землю навколо стовбура. Роблять це обережно, щоб не пошкодити коріння. Так ґрунт краще дихає, а волога рівномірно розподіляється. Якщо є можливість навколо, можна зробити невелике коло або канавку для збору води. Під час дощів вона буде накопичуватись саме там, а не стікати геть. Це дрібниця, але саме з таких дрібниць складається здоров'я дерева. У деяких господарствах восени практикують ще одну корисну справу – підживлення настоями трав. Наприклад, настій кропиви або золи, який заливають водою, настоюють кілька днів і потім поливають ним землю біля кореня. Це натуральна підмога, яку дерево сприймає дуже добре. Також дехто радить замульчувати пристволову зону перепрілими тирсами або компостом. Це і тепло, і поживні речовини, і природний захист від бур'янів. Осінній догляд за горіхом – це ціла система, але вона не складна, якщо робити все послідовно і з розумінням. Почати треба з очищення, потім обрізати, підживити, полити, побілити і захистити. Кожен етап важливий, бо все в природі пов'язане. Якщо зробити все вчасно, дерево піде в зиму спокійно, без стресу, а весною віддячить пишними бруньками. Недаремно старі господарі казали: горіх не терпить поспіху, він любить, коли з ним говорять руками. І справді, ці осінні роботи – це не просто догляд, це розмова з деревом мовою праці та турботи. Старі люди завжди казали: горіх любить дбайливу руку, але не терпить поспіху.
І це була не просто приказка, а життєвий закон, який передавався з покоління в покоління. Колись, коли техніки не було, усе робили власними руками, і кожен крок господаря мав значення. Осінній догляд за горіхом був не обов'язком, а звичним ритуалом, який робили з повагою, мов до живої істоти. Тоді ще ніхто не говорив про агротехнічні норми чи фосфорно-калійні добрива, але кожен селянин знав: якщо не даси дереву поїсти восени, то воно не віддячить тобі врожаєм. Раніше добривами слугував гній, попіл та компост із гнилих листків. Коли після осінніх робіт на городі залишались рослинні рештки, їх збирали в яму і присипали землею, щоб навесні чи восени використати під сад. Це було природно і мудро. Кожен шмат землі мав працювати на користь. Люди спостерігали за природою. Якщо літо було сухим, то восени горіх обов'язково треба полити, бо земля з'їла всю вологу. Якщо ж рік був дощовий, тоді полив замінювали розпушуванням і легким перекопуванням, щоб корінь дихав. І ніхто не казав, що то наука, то було просте сільське розуміння життя. Старі господарі часто розмовляли з деревами. Перед тим, як обрізати гілку, казали: «Не гнівайся, горішку, бо треба, щоб ти не хворів». І справді, дерево після такого догляду виглядало здоровішим. Дехто навіть обв'язував стовбур рушником або старою ганчіркою на зиму. Вірили, що так менше тріскається кора. Побілку готували вручну: вапно, трохи попелу, глина і крапля коров'яку, щоб сила була. Втирали суміш руками, не шкодуючи часу, і казали, що дерево тоді краще тримає тепло. Усе це було не лише традицією, а проявом глибокої поваги до землі і усього живого. Сучасні садівники часто забувають про прості речі, покладаючись на хімію і механіку. А між тим народні методи мають величезну силу, бо вони перевірені століттями. Наприклад, замість магазинних препаратів від шкідників старі господарі застосовували настої з тютюну, часнику або чистотілу. Обприскували ними дерево після листопаду, і жодна личинка не переживала зиму. Або ще один звичай: восени під горіх клали кілька жмень кукурудзяного зерна. Миші, відволікаючись на кукурудзу, не чіпали коріння дерева. Простий, але дієвий спосіб, що не шкодить природі.
Є також старий народний метод для підживлення, який нині майже забутий: полив горіха золою, настояною на дощовій воді. Готували його просто: брали відро води, жменю попелу, залишали на кілька днів, а потім виливали під дерево. Казали: зола дає мудрість землі. І справді, після таких процедур горіхи ставали більші, шкаралупа твердішою, а ядро солодшим. Також використовували полив на молодик, вірили, що якщо дати дереву воду, коли місяць росте, воно краще накопичує сили. Це вже більше народна прикмета, але часто вона справджувалась. У старовину вважалося, що грецький горіх – дерево родини. Його садили при народженні дитини, і коли дерево починало плодоносити, казали: «От і виріс наш хлопець». Тому до нього ставились з особливою любов'ю. Коли восени проводили роботи, це була подія. Збиралася вся родина, чистили, побілювали, обкопували. Діти допомагали згрібати листя, а старші чоловіки розповідали, як ще діди так робили. І це було не просто доглядом за деревом, а символом єдності з землею, з родом, з часом. Горіх був не просто рослиною, він був частиною двору, частиною життя. У сучасному світі все спрощено: трактор обкопав, хімікат розпилив, і на тому все. Але старі господарі знали те, чого не виміряти жодним приладом: енергію землі. Вони відчували, коли дерево втомилось або коли йому да спрага. І тому їхні сади родили десятиліттями без особливих добрив і засобів. Наприклад, у деяких селах до сьогодні практикують старовинний спосіб лікування кори: натирають її розчином солі та попелу. Кажуть, що це зупиняє грибок і відганяє шкідників. І, що дивно, воно працює. Ще одна цікава традиція: восени біля горіха не свистіти. Вважалося, що свист кличе вітер, який може забрати врожай наступного року. Тому, коли працювали під деревом, усі мовчали або говорили спокійно. Це, можливо, здається забобоном, але насправді така тиша мала сенс. У спокої людина краще бачить, що потрібно дереву, чує тріск гілки, відчуває запах кори, помічає деталі. Тоді і догляд виходить правильний, уважний. Є також старий спосіб допомогти горіху відновитись після хвороби: вбити в землю біля кореня кілька іржавих цвяхів. Казали, що дерево п'є залізо і стає міцнішим. Сучасна наука навіть підтверджує, що залізо у мікродозах справді корисне для рослин. Інші господарі клали біля стовбура шматок деревного вугілля, щоб витягав злу силу. Може, це і символ, але, як показує досвід, такі дерева дійсно менше хворіють. У наш час варто пам'ятати ці старі поради, бо в них мудрість поколінь.
Не завжди потрібні дорогі препарати і хімія, коли поруч прості перевірені способи. Грецький горіх – живе створіння, і він розуміє людське ставлення. Якщо восени підійти до нього з увагою, як колись робили наші діди, то навіть старе дерево оживе, випустить нові бруньки і знову засипле вас урожаєм. Адже природа завжди віддячує тим, хто її слухає і не лінується зробити добро власними руками. Коли всі осінні турботи вже зроблені, сад чистий, земля розпушена, а грецький горіх стоїть побілений і спокійний, саме час підсумувати зроблене. Осінній догляд за цим деревом – це не дрібниця, не примха, а справжня основа майбутнього врожаю. І кожен господар, який хоча б раз побачив, як дерево віддячує за турботу, більше ніколи не пропустить цього часу. Грецький горіх – це вдячна рослина, але вона любить порядок, розум і терпіння. Тож головна порада – не поспішайте, робіть усе послідовно і з розумінням, навіщо кожна дія потрібна. Осінь – не час відпочинку, це пора тихої, але дуже важливої роботи. По-перше, варто запам'ятати: дерево потрібно готувати до зими, як господар готує хату. Обрізати все зайве, що заважає, підживити, щоб вистачило сил, побілити, щоб мороз не пошкодив, полити, щоб коріння не всохло. Це чотири стовпи здоров'я горіха. Якщо пропустити хоча б один, рівновага порушується, і весною дерево буде слабше. Недарма старі люди казали: хто восени не працює, взимку спить, а влітку голодний. Те саме й із садом. Що зробиш восени, те побачиш у серпні, коли прийде час збирати плоди. По-друге, слід пам'ятати про землю. Вона жива, вона дихає, відпочиває і теж потребує догляду. Добрива, перегній, попіл – це не просто годування дерева, це відновлення сил ґрунту. Якщо щороку забирати врожай і нічого не повертати, то земля збідніє, і навіть найкращий сад перестане плодоносити. Тому щоразу після збору горіхів треба подякувати землі, внести хоча б відро компосту чи золи. Це наче подяка людині за роботу, дрібниця, але з душею. І земля відповідає тим самим. Наступного року дає більше, ніж очікуєш. По-третє, не можна забувати про захист. Зима буває різна, то м'яка, то люта, то з відлигами. А саме такі перепади найбільше шкодять дереву. Тому побілка, мульча, очищення кори – це не косметика, а справжня броня. Буває, хтось скаже: «Та горіх великий, він сам витримає», і залишає без догляду. А потім навесні бачить тріщини на корі, підмерзлі гілки й мізерні бруньки. Тож мудрий господар ніколи не скаже «само виросте».
Він знає, що дерево – це як дитина. Поки доглядаєш, росте й родить, покинеш – хиріє. Ще одна важлива річ – терпіння. Грецький горіх не дає результату одразу. Він росте повільно, але стабільно. Йому треба роки, щоб зміцніти, пустити глибоке коріння, розгорнути широку крону. Але якщо доглядати правильно, то дерево родитиме десятиліттями, іноді навіть для кількох поколінь. Багато хто садить горіх не для себе, а для дітей і внуків. І це, мабуть, найкраща інвестиція в майбутнє. Бо що може бути кращим, ніж тінь від дерева, посадженого твоїми руками, і горіхи, які збирають твої нащадки? Порада для тих, хто хоче справді рясного врожаю. Не шкодуйте часу на спостереження. Подивіться, як поводиться дерево, де листя жовтіє раніше, де земля тріскається, які гілки дають менше плодів. Ці дрібниці підкажуть, чого йому бракує. Інколи треба не лише полити чи підживити, а просто розпушити землю або прибрати затінок. Природа сама підказує, якщо вмієш слухати. І саме восени вона найвідвертіша. Усе видно, усе зрозуміло, бо дерево говорить опалим листям і станом кори. Є ще одне правило, яке варто пам'ятати: не шкодуйте любові. Звучить просто, але працює. Якщо підходити до горіха з байдужістю, аби було, він теж віддячить тим самим. А якщо з душею і з вдячністю, то дерево це відчуває. Іноді здається, ніби воно розуміє, хто його посадив, хто за ним доглядає. У кожному селі є такі приклади. Старі горіхи, яким по 50, а то й по 100 років, і які досі родять. Їх не підживлюють щороку хімією, не кроплять препаратами, але біля них завжди чисто, побілено, обкопано. От і весь секрет. І насамкінець головне нагадування. Грецький горіх не любить метушні. Йому потрібна тиша, стабільність і правильний ритм. Осінь – найкращий час, щоб цей ритм налагодити. Коли земля тепла, але сонце вже м'яке, коли все в природі сповільнюється, саме тоді можна зробити все спокійно і ґрунтовно. І якщо цього не прогавити, то наступного року дерево щедро віддячить, дасть великі, повні ядра, а під його кроною буде приємно сісти в тіні, відчуваючи запах листя й землі. Отож нехай кожен, у кого росте грецький горіх, пам'ятає: урожай починається не влітку, а восени. У той момент, коли ви нахиляєтесь до землі, коли підрізаєте гілку, коли побілюєте кору, саме тоді народжується наступне літо.
І якщо все зробити з душею, то дерево вас не підведе, бо в природі все чесно: як доглянеш, так і матимеш. І коли через рік гілки знову схиляться від важких горіхів, ви згадаєте цю осінню працю з усмішкою, бо зрозумієте, що кожна крапля поту, кожен рух рук був недаремний. І тоді справді можна буде сказати: грецький горіх засипав урожай.